Вартовий, який стоїть на варті, його ціль попередити народ про небезпеку. Наприклад, там, чи війна починається, там, чи є якась небезпека. І задача вартового попередити народ, щоб народ встиг якось зреагувати. Це написано в Біблії. Пророк Єзекіль пише про це, що коли вартовий він не попередив і люди загинули, то кров Господь пошукає від такої влади, від такої варти. Точно так само пророк Єзекіль каже і про християн, що ми, як віруючі люди, ми не можемо мовчати і бути лояльними до гріха, а ми являємося світлом і сіллю і показуємо, де є гріхи і що відбувається, коли люди грішать, що гріхи людей доходять до небес і тоді приходять суди Божі. І якщо ми не попереджаємо і не говоримо людям істину, не проповідуємо, то Господь каже, що кров людей також буде з таких.